З початку повномасштабного вторгнення заклади культури Шосткинської громади повністю перебудували свою роботу. Детальніше про це розповів Ігор Фатун.
Розважальна спрямованість заходів замінилася на патріотично-виховну. Підтримка ЗСУ стала головною метою. Це і збір коштів, і плетіння маскувальних сіток, і приготування їжі для військових, участь в заходах для підтримки бойового духа бійців тощо. Матеріально-психологічна підтримка та реабілітація мешканців громади – ще один із напрямків роботи галузі. Це і виступи колективів і окремих виконавців онлайн, також творча терапія у музейних заходах, це арт-центр, Юніті-центр. Ми не тільки зберегли мережу закладів культури, а ще й відкрили на базі колишньої бібліотеки казенного заводу «Імпульс» сучасний творчий простір. Це Юніті-центр, де з успіхом проходять заняття з азов гончарства, і вже запис попередній йде на квітень місяць.
Які саме заходи організовували та проводили в Ображіївському будинку культури, розповіла його директорка Любов Киричок.
Спочатку війни ми теж плели сіточки, але співати ми так хотілося, що почали вивчати пісні про Україну, про наших захисників. З цими піснями ми проводили благодійні акції, на яких збирали кошти для захисників, а також з цими ж піснями відвідували позиції, ну, їздили до хлопців на позиції і підтримували їм бойовий дух. Є також у нашому селі дітки-переселенці, з якими ми також працюємо, відвідуємо їх, співаємо для них.
Шосткинський центр естетичного виховання теж продовжував працювати заради перемоги весь цей час.
На протязі того року і цього ми продовжимо творчий онлайн-марафон «Незламна Україна». Ці всі виступи у нас кожне село з нашої громади приймає участь, виставляє якісь роботи, виступи свої, і це можна дивитися на офіційній сторінці Шосткинський центр культури і дозвілля. Також в кожному селі, ну, зараз ще почався рок, на протязі того року проводились акції на збір ЗСУ, було зібрано 227 тисяч 670 гривень. Шкарпетки плели, 800 шкарпеток було передано, і зараз ви бачили теж наші клуб вишивальщиці, вони зараз не в'яжуть уже, а в'яжуть для військових.
Постійну роботу щодо підтримки захисників шосткинців, які боронять Україну на фронті, проводять і в музичній школі номер 2.
Викладачі школи беруть активну участь у всіх заходах відділу культури на підтримку ЗСУ, де проходять збір коштів. Учні, батьки яких є учасниками бойових дій, звільнені від плати за навчання, Викладачі школи беруть активну участь у допомозі ЗСУ. Ми щоразу відправляємо ліки на різні напрямки, якщо там потребують, у нас є там в учениці тато, ми зібрали посилку, відправили. І так у нас це систематично. Ми
Неабияку роль у формуванні свідомості українців в цей непростий час відіграють бібліотечні заклади громади.
Не тільки обслуговують користувачів, вони проводять патріотичні заходи, допомагають волонтерським центрам, допомагають Збройним силам України, забезпечують мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб достовірною інформацією, яка їм потрібна. Уже більше року, хочу сказати, за підтримки міської влади на базі Центральної міської бібліотеки організовані і активно проходять курси вдосконалення української мови для мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб. І протягом всього часу роботи цих курсів у нас 106 осіб отримали сертифікати про проходження навчання.
Міський голова подякував працівникам галузі культури за їх роботу.